Встали навколішки перед полеглими героями. У Рівному на Майдані Незалежності прощалися з українськими військовими Олександром Вознюком та Андрієм Морозовським. Олександр Вознюк народився у селі Тучин Рівненської області. Там завершив школу, потому вступив до училища, працював столяром.
Дуже добросовісний, захоплювався самостійно, організував свою роботу, меблі, все сам добився, хату построїв, сім'ю мав. Війна забрала життя.
Знайомі кажуть, він мав золоті руки, був щирим та чесним чоловіком.
Що можна сказати? Хороша людина, дуже хороша людина. Ми провчилися з ним стільки років.
Андрій Морозовський народився в Рівному, завершив школу та одразу пішов працювати. Був підприємцем у сфері торгівлі.
Дуже добрий, дуже хороший, привітний. Це мій чоловіка кум. Привітний. Ну, все можу сказати тільки хороше. Він був підприємець. Підприємець і так дружили, завжди спілкувалися.
Андрій Морозовський встав на захист держави у лютому цього року. Військового досвіду не мав. Олександр Вознюк проходив строкову службу, чекав повістки, адже мусив захистити свою сім'ю.
Вони пішли за всю Україну. І це найвищий вияв любові до своєї землі. Бо лише з такою любов'ю можна сміливо йти у бій.
51-річний солдат Олександр Вознюк загинув на Запорізькому напрямку ще рік тому. Лише зараз тіло чоловіка повернули додому. 43-річний захисник Андрій Морозовський загинув 11 травня цього року на Донеччині. Його поховали на кладовищі Нове, а Олександра Вознюка в рідному селі Тучин. Владислав Стецюк, Віталій Дубич, Андрій Дейнега. Новини Рівного.
Скоро повернеться, бо